Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку-месенджер. Це ідеальний аксесуар для сучасних чоловіків та підлітків. Вона поєднує функціональність та стиль, підходить для коледжу, повсякденних прогулянок та подорожей. Легка та міцна конструкція забезпечує довговічність та комфорт у використанні. Компактний дизайн із кількома відділеннями дозволяє зручно зберігати необхідні речі від смартфона до документів. Регульований ремінь надає ідеальну посадку, а носіння через плече додає зручності та свободу рухів. Ця сумка – практичний та модний вибір для тих, хто цінує комфорт та хоче підкреслити свою індивідуальність.